Всім привіт. Я бачу, що в деяких місцях навіть не вартує туди уже і лізти, тому що глива перероща. Ось вона яка. Та ти що, це цілий тазик. Могла б бути гливою рекордсменом, але вона дуже-дуже перероща і вже замерзша. Тож зараз глянемо, можливо, більш, більш свіжіші сімейки. Дуже часто від найрізноманітніших умників можна почути, що по гриби треба ходити із ножом. Так начебто грибниця не страждає від того, що ви гриби не зрізаєте, а зриваєте. Я вам скажу, що це все маячня. Це все маячня, грибниця не страждає. Хоч ви їх зрізаєте, грибниця не страждає, хоч ви їх зриваєте. Тому що коріння, як думають ці умники, у грибів взагалі нема і ніколи не було. У грибів є грибниця, які по великому рахунку все одно, як загине плодове тіло. Навіть коли ви їх зриваєте, це краще, тому що тоді нема гниючих пеньків. Ось такі тут у нас верби. Я в цих вербових заростях, чесно зізнаюсь, ніколи не був. Але верби тут дуже-дуже-дуже знатні. Так ось, що я хотів сказати. Ух ти, тут уже їх хтось зрізав чи гриз. Що я хотів сказати? Якесь чучело. І без мене. Та ні, це його не зрізало. Його наче згризав хтось. Так ось, що я хотів сказати цим. За такими грибами, за такими грибами треба ходити не з ножем. За такими грибами треба ходити із сокирою. А це ж справді красунчики, треба ходити вже із сокирою. Оп. Так. Зараз я виключаю камеру, бо одною рукою ну ніяк неудобно. Рубать ось такі красунчики. Ви тільки полюбуйтесь, ну хіба це не красунчики для мариновки. Їх тут, ну як же їх залишити? А ніякий ніж тут не допоможе.
Треба рубати. Це ж грибочки саме для мариновки. Вищого гатунку. То я б радив, хто дуже полюбляє носити з собою ножі і різати гриби, брати все ж тобі з собою краще невеликі сокирку. Нею набагато, набагато краще збивати гриби, аніж колупати їх ножом. Дякую всім за увагу та терпіння.